Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відеоролик про своїх корівоньок. Зараз перед вами стоїть теличка молоденька, лютнева, Веселка звати. Ось про неї буду я в детальних планах, в детальному образі розказувати. Пізніше я покажу своїх здорових корів, вони в череді, ось трошки далі череда пасеться, теличка на прив'язі. Така вона у мене трошки балована, але нічого. Випасаємо її кожен ранок, я її вивожу і десь около семи годин ранку, і кожен вечір забираю, також близько семи. Ночує вона на дворі, в мене зроблене накриття спеціально для неї. Там накриття, там воно там телиця стоїть, вівці рядом з нею там у другому загоні. О. Ну, літом, звісно, тримати таку велику рогату худобу набагато легше. І в мене зразу за городом випас ось. Зараз покажу випас, близько ста гектарів у нас його. Ось. Тут я і сіно кошу. Ну і буває, коли трави накошу, таке для корів. Рядом тут ось канава з водою. Я вже трохи собі розкопав, рибу пізніше запущу, але то буде в наступних відеороликах. Покажу про теличку. Е, але, знаєте, скільки б не паслася вона на березі, а вдома годувати треба. Вдома зараз, а зараз у нас десяте, одинадцяте вересня. Даємо кукурузу їй, е, косим. Вечором піло таке легеньке, не дуже круте. Ну і сухої дерті, у нас її називають манка. Мисочку таку нездорову, невеличку. О, а потім ще зранку вже батько мій докладає, він зранку старається около годин п'яти зранку обійти все хазяйство, подивитися, щоб все було в порядку, щоб все було, як то кажуть, тіп-топ. Ну, я думаю, десь як буде рік, то вона буде за биками вже погуляє.
О, і дасть нам своє плем'я. Бо ми вже ті корови, вони все ж таки такий прилічний такий вік мають. Їх потрібно міняти. Я казав, що я пізніше про них розкажу, покажу, чим годуємо ми, як годуємо, як вони на пашу йдуть, покажу пізніше. О, як доїмо, доїмо ми їх апаратом доїльним, не руками, ми їх хоч їх небагато, але все ж таки. О. Як будуть вагомі зміни для цієї телички, то я обов'язково зніму відеоролик і розкажу і покажу. А ось поки що ось така корівка наша веселка. Так що всім дякую. До нових зустрічей в наступних відеороликах. Це приблизно буде розведення риби, ну це вже більше всього на той рік. Може, ще в цьому році покажу, як я розкопував канаву бджоли, посівна на полях, кролики, вівці, у вівці обов'язково хочу розказати. Ну і все, що стосується для комфортного життя в селі і для тих, хто любить дійсно сільське хазяйство і сільську худобу. Всім дякую, дякую, до нових зустрічей.